Сонечко встало, іде новий день. Усім я малятам кажу добрий день. Добрий день, малята! Я рада вас вітати і сьогодні запрошую вас у подорож до Африки. Це такий материк в океані. Ну що, вирушаємо? Ось, малята, ми й потрапили у джунглі. Хто це нам вийшов назустріч? Так, це бегемот. Скільки бегемотів? Вірно, один. Чуєте, діти, хтось шарудить в кущах? Це жирафа і мавпочка вийшли до нас, почули наші голоси. А давайте порахуємо тваринок. Один, два, три. Скільки бегемотів? Один. Скільки мавпочок? Одна. Скільки жирафок? Одна. А всього їх разом три. І позначаємо їх цифрою 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Трійка нас зачарувала, а ми всі її впізнали. Ось така цифра 3. А давайте, малята, пригостим наших звірят яблуками, які ми взяли з собою. Скільки яблук? Один, два, два. А чи вистачить на всіх звірят? Для цього давайте роздамо кожній тварині по яблуку. Всім не вистачило. Чому? Тому що яблук два, а звірят три. Звірят на одну більше. То давайте жирафу пригостимо яблуком. Скільки яблук стало? Порахуйте. Одне, два, три. Скільки тварин? Три. Всім вистачає по яблуку? Так, бо тварин і яблук порівну.
Діти, а скільки червоних яблук? Так, 2. Позначаємо цифрою 2. А скільки зелених яблук? Вірно, одне. Позначаємо цифрою 1. До двох яблук додати одне яблуко і стало їх 3. До двох додати 1 буде 3. Діти, а давайте пригадаємо, хто перший нас зустрів. Так, бегемот. Скільки було бегемотів? 1. Позначаємо цифрою 1. А назустріч вийшло скільки тварин? Жирафа і мавпа. Скільки їх було разом? Дві тварини. Позначаємо цифрою 2. Один бегемот. Додати дві тварини, жираф і мавпа. Разом їх 3. А зараз, малята, давайте заселимо у будинок цифри 3 її мешканців. На першому поверсі один бегемот, одна мавпа, один жираф. Разом їх 3. На третьому поверсі один бегемот з цифрою 1, жирафа з мавпою з цифрою 2, 1 і 2 буде 3. На другому поверсі два червоних яблука з цифрою 2, одне зелене яблуко з цифрою 1. Разом буде 3. Ось такий цифровий будинок у цифри 3. А зараз пограємо у гру «Порахуй і познач цифрою». Будьте дуже уважними. Скільки тварин? Молодці, 3. Рахуємо. Так, 2 тварини.
Рахуємо. Молодці, одна зебра. Скільки тварин? Один, два, три. Вірно, три. Рахуємо. Так, дві тварини. Рахуємо. Вірно, одна тварина. Скільки, діти, тварин? Молодці, три.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці, малята!
Наші друзі просять їм допомогти збудувати будинки. Матеріал у них є, а як будувати будинки, вони не знають. Допоможемо? Діти, подивіться, які фігури ви бачите. Розгляньте уважно і подумайте, які будинки можна збудувати, щоб вистачило і жирафі, і мавпі, і бегемоту. Подумали? Будуємо. О, які гарні будинки вийшли! На галявині звірята вже доріжки збудували. А тепер перенесемо сюди будинки.
А ось і звірята не забарилися. Але чомусь вони сперечаються, бо не знають, який будинок кому обрати, де їм розселитися. Діти, давайте розселимо звірят, щоб вони не сперечалися. Мавпу в який будинок заселимо? Так, у найменший низький будинок. А куди ми поселимо бегемота? Вірно, у більший будинок, у вищий будинок. А жирафа заселиться у найвищий будинок. Так, всі звірята задоволені і дякують вам, малята. А зараз, малята, давайте пограємо з вами у гру «Високий, низький». Хто з дівчаток вищий? Так, молодці. Хто з тварин вищий? Їжачок чи жираф? Так, жираф. Думаємо самі, який предмет вищий? Так, шафа вища. Що вище, ялинка чи кущ? Вірно, ялинка. Що, малята, вище, кран чи машина? Так, кран. Який будинок вищий? Вірно, багатоповерховий. Хто вищий, тато чи хлопчик? Так, тато. Хто вищий, черепаха чи жираф? Так, жираф. Молодці. Ось і прийшла пора нам повертатися додому. Сідаємо на кораблик і вирушаємо. Чи сподобалась вам подорож, малята?
Ми з вами сьогодні повторили цифру 3. А ще згадали, що предмети можуть бути високими і низькими, такі як наші будиночки. Високий, низький. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!